Про це детальніше будемо говорити із Дмитром Забавіним, депутат Маріупольської міської ради. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Дмитре, якраз таки досить тривожна інформація доходить з Маріуполя про те, що як саме зараз там відбувається цей псевдореферендум, що з автоматами просто ходять по квартирах і змушують людей голосувати. Можливо, вам відомо щось детальніше з цього приводу, розповідайте.
Так, дійсно відбувається цей фарс, ця фікція у місті Маріуполь. Окупанти проводять так званий референдум фейковий. І ви сказали, там в крамницях, навіть на вулицях просто людей, які йдуть, чіпляють і кажуть, а давайте голосувати. І дуже важко відмовити людині з автоматом. Тому, кажучи, ну, це в кращих традиціях терористичної держави Російська Федерація примусом, власне кажучи, влаштовувати такі фейкові спроби так, так званого приєднання. Але це все ми розуміємо, що це просто все на внутрішню картинку, і це все на відео, що нібито люди хочуть там якогось приєднання, але ми розуміємо, що там вже вони всі цифри, які їм потрібно, намалювали, тому, власне кажучи, ніяких там юридичних, ні наслідків якогось там міжнародного сприйняття цього не буде, тому що ми розуміємо, що це хворі фантазії Російської Федерації.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, чи відомо, що буде із людьми, чи що вже ставалося із людьми, які відмовлялися голосувати за ось цей псевдореферендум та приєднання до Російської Федерації?
То я знаю
Так.
випадки, коли давали інформацію, інформацію люди, що, власне кажучи, просто не, не, від, не відчиняли двері, так, стукали там дуже так наполегливо, але люди просто не відчиняли двері. Тому, власне кажучи, ну, коли там підходять з автоматом, зрозуміло, що відмовити важко. Але люди повинні розуміти, що, власне кажучи, це не буде мати ніяких наслідків стосовно там самої цілі референдуму, але це може мати наслідки тим, хто там працює в комісіях так званих, що це кримінальна відповідальність.
Так, пане Дмитре, абсолютно маєте рацію. Ми впевнені в тому, що Маріуполь – це Україна, і рано чи пізно він буде під контролем нашої держави, і ніякі псевдореферендуми не допоможуть Російській Федерації саме в приєднанні цих територій. Пане Дмитре, я вдячний вам, що доєдналися до нашого ефіру, розповіли про так зване голосування, так, яке зараз відбувається в Маріуполі. Для наших глядачів нагадаю, що Дмитро Забавін, депутат Маріупольської міської ради, був із нами на прямому зв'язку.